Всім привіт! Пройшов рік і практично рівно рік, може там тиждень плюс-мінус. І ми на хрінниках. Та сама база, база хрінники, ті ж самі он хлопці, львів'яни, з човном, тобто дежавю. Ми сьогодні не з Михаличем, але з Мішою Степановичем, він вже десь там он полоще воблери. Ну і ми, може, щось впіймаємо. Рибачків вже трошки наїхало, не видно. Ну, єдина штука, що вчора був вітер південний, сьогодні західний, ну це нормально і досить сильний вітер. Поки в нас тут затишно, затишно, але не знаю, як далі буде. Пройдемося по старих точках, подивимося, що там робиться, а від того вже будемо відштовхуватися. Все, зараз вигрібаємося і їдемо. Вийшли ми з бази. На базі все тихенько, все нормально, а тут вже вітерець нормальний. Тому ми зараз їдемо вверх туди, туди, там, де більше риби може. Хоча рибаки всі тут крутяться. Так що поїхали. Багато жерлиць стоїть. Ну таке. Коротше, хотіли рванути туди наверх, <laughs> не рванемо. Хвиля така, що не, не проїдемо. Хлопці то на більших човнах то фу, проїдуть, а он же весь мокрий. Тому зараз сплавляємося вниз. Ну що, перша ходка, перший порив туди на старі місця не вдався, вже і, вже і трусіля мокрі. Не дарма видно, що всі крутяться тут е, в, з підвітряної сторони. Так, здається, бачите, хвильки немає, все комфортненько. Туди виходиш, навіть чуваки на великих човнах туди не йдуть.
Вітер сім-вісім метрів, десь так думаю. Ну нічого, якщо нащупаємо щуку, то вітер нам ні до чого. Обіцяли сонце, сонце поки немає. Ну то й добре, що немає. Погодка хороша, як для нас, спінінгістів, але поки ніхто не хвалиться нічим. Зараз помаленьку сплавляємося по, по хвилі туди он до цегельні. Два метри. Тут зараз така чиста зона буде і метрів через сто-сто п'ятдесят, по ідеї, почнуться корчики. Ай. Вже почалися, бо вже бачу стуки, воблер. Ну, рибки ще не бачили. Ні окуня, ні
Хоча.
трава. Бачите, вже почалася.
Ти бачиш, навіть холодні.
Да, вже видно.
Тут же вона і сидить.
Температура дев'ять і шість градуса. Минулого року в цей час були, здається, було дванадцять градусів. Якось так. Ну, треба шукати. Зараз от перший наш вихід. Це так. Провітритись. До тих точок, що хочемо, не доберемося по такому вітру. Може, стане тихіше. Що трошки спланували ми свій е, варіант рибалки. Бо так, вранці поспішили туди, сюди, сюди. Але вітер е, змінив наші плани. Зараз що? Зараз в планах у нас на прицепі, бачите, не бачите, Михайло Степанович. І він без мотора, завеземо його туди, куди треба, і самі підемо протролимо трошки плесо. Бо рибки е, немає. Там, де були минулі, минулий рік, там, де ми ловили, то рибки зараз немає. Треба її знайти хоч якусь білу, щоб до чогось прив'язатись. Походу всі здалися, крім нас. дванадцята година і ми от тролимо хвилька. Якщо взяти лівого борта, от така.
Клювань ще не бачили. Ну таке, знімаю рідко, бо бачите, умови які. Аби на човні втриматись. Нарешті якесь клювання в тій хвилі хрін розбереш. Що там? Є чи ні?
Є.
Окунь.
Здається.
А може і ні. Бачите, хвиля досить велика. Незрозуміло, чи то...
Он зверху йде, бачиш?
А, да, да, щось мількає. Та хороший окунь.
Він такий.
Паркуй.
На, дотяни.
Та, ну давай.
Не положено.
Знову.
Дякую.
Знову зараз зійде, не? Давай забирай, чо тут паца?
Та я ж якоря. Якоря. Ну, триста грам. Ні, двісті п'ятдесят.
Ну да, ні, ні. триста п'ятдесят. Короче, півтора кілограма окунь. Мінімум.
Нашов, гадаю.
На... Ну да. Е, приманку ви побачили. Хто не побачив, той хай шукає. Передивіться ще пару раз відео, та й побачите.
Лайк.
Глибина два з половиною, десь в метрів за п'ятдесят від русла. Ну, коротше, ви бачите, церква та й все. Що тут? Тут все зрозуміло. Перетинаємо хвилю і потім понад берегом аж туди до тих от крайніх верб. Там може проїхатись вийде. Фу. А на годинку друга година якраз до вечора може доберемось туди. Все, нарешті ми проїхали сам шторм. Не газуємо, а протролимо туди в лагуну і там будемо кидати. Рибачків тут не густо, бо сюди доїхати з хрінників, з набережного довго і мокро. Всі штани мокрі проти хвилі. Хвиля досить така, ну, терпима, але якщо буде клювати, то можна і жити в такій хвилі.
Що в нас? Русло і прируслові зони. Якщо минулого року в цей самий період стояли великі стаї, косяки малька, то цього року щось нічого нема. Чи ми їх не знайшли, чи не попадають в ехолот, але ще не бачили. Щойно там спінінгіст був, щуки теж в нього не було, але окуньків надьоргав. Так що треба шукати. Глушняк по кльову. На двох не бачили жодної покльовки на такий великий кусок водойми. Зараз от прийшли до берега ближче. Тут така канавка є. Ловив я вже в ній. Перебираємо приманки, ну, але ніхто нічого не хоче їсти. Рибачків вже нікого не видно. Так, на горизонті. Мабуть, всі десь там сховалися від хвилі. Тільки ми тут бовтаємося.
В голові, скажу, вже гуде.
Да, вже в голові цей вітер, мабуть, ще на, на тиждень лишиться. Свистить, гуде. Ой. Щоб якби клювало, то, то таке. О, нарешті покльовочка. Тільки до бази підходили. Підходимо. Що там?
Ну, що там?
О, вже на розслабончику такому. Ну, така. За гачечок, за краюшок. Дай, хай походить. А, ні, не походить.
Тихо, тихо, тихо. А-а-а! Фу, ну для мене, для мене оказалось гігантська.
Ну, такий дрищик. Дивіться, як взяв. На карасика. Всі побачили де. Всі побачили на що. І побачили, яка от вже сонце заходить. Сонце заходить і помаленьку тролю. Але рибка абсолютно Неактивна. Всі спінінгісти вже давно по домам. Ну, ще мені півгодинки до темноти та й все. Все вже на березі. Ну і що? За день у нас дві покльовки, два шнурка на трьох, та ще й он хлопці, по суті, на п'ятьох. Один окунь, одна щучка. Та й таке. Така хвиля величезна була, а зараз штиль на вечір. Завтра, як погода буде, побачимо. Ну і від того буду між... ну, там, підлаштовуватись. Фу, башка гуде від того вітру, від тої хвилі. Ну, він тільки щойно приїхав. Другий день рибалки. Погодка сьогодні, не знаю, краще, не краще. Вітер слабший в будь-якому випадку. Здається, так десь приблизно такого самого напрямку. Рибачків багато. Не знаю, як з кльовом, але вчора слабенько було. Дві покльовки за день і все. Зараз їдемо туди в Товпижин. Почнемо звідти, поки хвиля не піднялася. Там вже від того будемо відштовхуватись. Заїхали ми на першу точку, почнемо звідси. Русло, стоїть мальок. Почнемо звідси. Вон чувачки ще приїхали. Тролять, мабуть. Ну, рибачків трохи є. Ранок. Повилазили всі. Обловлюємо прируслові зони та й русло. Але малька так масово немає ще. <clears throat> Минулого року практично по всьому руслу стояв він. А чи в цьому районі його немає, чи ще не виліз з трави. Погода хороша, рибачків багато. І всі щось ганяють, шукають. Вода дев'ять і три градуси. Є рибка. Є рибка. Невеличка.
Тихо, тихо, не махай. Опа! Взяла вона на орбіта кислотного. Зараз. Опа. Прямо в траві оці, бачите? В ліліях. В лататті. От. Не крупно, ну але хоч щось за два дні. Зараз я відчіплю, побачите на що. От. Взяла вона на цього орбіта. Ніколи в житті тут не ловив. На такий колір та й на таку приманку. Пів дванадцятого у нас на годиннику. Пройшлися ми по дальніх точках. Ну що, один щупачок у нас і все. Рибачки вже так трохи розсосалися. Вон Михайло Степанович пакує рибу. Зараз у нас в планах пройтися на протилежний берег, протролити, пройтися вздовж цегельні, подивитись, що там робиться. Вчора ввечері я там був, там тримається рибка, така крупніша стоїть, не мальок, а чітко лящ видно стоїть. Тому попробуємо звідти щось витягнути. Є рибка, здається. Щось мале окунь, мабуть. Чи може. Ні. <laughs>
Нема.
Чи зійшов, ну трави ж нема тут.
Та є, корчі є.
Але так, може корчика десь якогось. Бо так. Ну, нічого.
Далеко не кидай корчі. Так, я ставлю карася. Заглиб.
Протролили ми такий досить великий шматок сховища і не бачили жодного клювання. По суті, так і у всіх рибачків, але зустріли знайомих, то в них на кукані десь така біля сімерки щука. Так що десь вони її впіймали. Нас глухо зараз приїхали знову сюди в Товпижин на мілячки, там русло перед нами. Сплавимося, проїдемося, якщо не буде толку, то вже будемо потроху збиратися. На годиннику друга година. Ну от годинка часу і вона покаже, чи є толк, чи нема. Вертаємось вже додому і вже біля бази якийсь дрищ взяв.
Ну що там?
За краєчок зійде, поки витягувати будеш. Та що ж трієш, що ти спиш? Все. Ну, <clears throat> таке в роздівалку, як то кажуть. Он база вже десь вона зараз витягну. Ну, цей самий, бачите, карасик. Але мілка.